Яку кнопку вибереш, то до тебе в коробку і впаде. Це правило сьогоднішнього челенджу на RaPaPa. Залишайся з нами, буде весело. Хто перший натисне на кнопку? Еммо, нехай це будеш ти. Я сиджу в синій коробці, так що дуже сподіваюся, що синя кнопка мене не підведе. Емма, мені дуже шкода, але тобі доведеться мати справу з цілою купою курячих лапок. Вони такі склизькі та мерзенні. Я б їх при зйомках фільмів жахів використовував. Емма, вибач, але я не маю іншого вибору. Ай! І що мені робити з цими курячими лапами? Якщо їсти? Їсти? Який кошмар! Нічого більш мерзенного зі мною ще не приключалося. Фу, мене від одного виду зараз знудить. Час продовжувати наш челендж. Еммі з синьою кнопкою не пощастило, отже має пощастити мені. І це правда. Міранда, вітаю! Тобі дістається ціла купа великих та дуже апетитних бургерів. Я б від такої смакоти і сам не відмовився. Приємного апетиту! Ого, як круто! Я зможу смачно пообідати. Що ще потрібно для щастя? Дякую вам, пане ведучий. Ці бургери такі смачні, що я просто не можу зупинитися. Так і хочеться їх повністю з'їсти. Начхати на дієту. Я і так дуже гарна. Ой, яка смакота! Об'їстися просто. Такі м'які булочки. Ой-ой, здається, не варто було їсти все одразу. Я тепер навіть рухатись нормально не можу. Я нарешті придумала, що можна зробити з курячими лапами. Я чула, що відьми варили з них зілля. Мабуть, саме цим я й займусь. Думаю, у мене вийде гарно. З самого дитинства я мріяла стати відьмою, і ось нарешті моя мрія здійснилася. Залишилось лише перевірити, як моє зілля працює. Пан ведучий буде чудовим піддослідним.
Yummy.
О, келих! Я дуже хочу пити після бургера. Що відбувається? Що зі мною не так? Чому келих такий великий? Чи це я маленький? Здається, спрацювало. Так вам і треба, пане ведучий. Знатиме, як сирі курячі лапи мені в коробку закидати. Ти що наробила? Поверни мене назад. Я не хочу бути таким маленьким. А я б не відмовилася стати менше.
Oh my God.
То чого ж ти мовчиш? Тобі і справді необхідно моє зілля.
Ура! Тепер я знову струнка та красива. Дякую, Еммо. Хто ж буде першим цього разу? Еммо, давай ти. У цьому раунді мій вибір впаде на червону кнопку. Чудово, бо за нею ховається таке ж червоне полуничне варення. Всі люди в світі обожнюють варення, тому що воно смачне і дуже солодке. Емма, прикрий голову, варення йде. А, що це таке? Здається, щось дуже смачне. Це ж полуничне варення. Я його просто обожнюю. А знаєте, що може бути крутішим за варення? Ягідки полуниці. Добре, що в цьому варенні вони є. Спробуємо. Дуже апетитно. Як же смачно! Нарешті й мені пощастило. Я дуже радий за Емму. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Минулого разу мені пощастило із синьою кнопкою. Сподіваюся, пощастить і зараз. Міранда, цього разу тобі дістанеться ласощі всіх мавпочок. А саме банани. Сподіваюся, ти їх любиш. І все. Один банан. Я думала, що їх буде більше. Звичайно, хіба можна наїстися одним бананом? Для цього потрібна ціла купа. Їх надто багато. Ай, ой! Акуратніше, ви мене тут вбити хочете. Тепер я можу об'їстися бананами. І це ще не все. Я забув про останній банан. Ей, боляче ж. Хоча чого я з вами розмовляю? Настав час і банани мої з'їсти. Ей, може, варто їсти акуратніше? Міранда, тобі тут не смітник. Складай шкірки в іншому місці. Ну, вистачить, ще один удар шкіркою я не витримаю. Фух, добре, що вони не долітають до коробки Емми. А! Емма тепер зомбі! Допоможіть, що тут коїться? Жах! Ай, ай! Здається, я придумала чудовий пранк з полуничним варенням. У цьому раунді починає Міранда. Хочу дізнатися, що ховається за жовтою кнопкою. Непоганий вибір. За жовтою кнопкою ховається свіжий і дуже солодкий мед. Першим його маю спробувати я.
Дуже смачно. Міранда точно не буде розчарована. А що це таке? Це щось дуже липке і мерзенне. Воно розтікається прямо на моє тіло. А, це ж мед! Як круто! Здається, мед подобається не тільки мені, але й цим крилатим створінням. Досить, пішли геть! Я не дружу з бджолами. Дивно. Міранда повторно натиснула кнопку. Я не проти, тому що висипати вату – це дуже приємно. Треба ж, Міранда бажає не лише вати. У мене є ще локшина. І цього тобі мало. Значить, доведеться до цього додати трохи молочка. Ну що, Мірандо, ти готова? Настав час вивалити на тебе всі ці приємності. Що це таке? Мені б меду вистачило. Навіщо мені стільки всякої гидоти? Тепер я навіть мед з себе злизати не зможу, бо він весь покритий ватою та локшиною. Це ще не все. Молоко як вишенька на торті. Так, тільки молока мені не вистачало. Здається, бджоли мене вимотали. У мене навіть нема сил, щоб очистити себе від вати. Отже, я можу продовжити челендж. Емма, тепер ти натискай на кнопку. Сподіваюся, червона мене не підведе. Ой-ой, даремно ти її вибрала, бо тепер тобі на голову звалиться безліч живих раків. Вони такі страшні. Ай. А ще вони дуже боляче орудують своїми клешнями. Емма, вибач, але такі правила. Ай! Прибери з мене це! Чому воно рухається? Ай! Це раки? Який жах! Вони сидять на мені. Рятуйте хтось, благаю! Вони хочуть мене з'їсти. А! Вони живі і мерзенні. Врятуйте мене, я не хочу тут бути. Приберіть цих раків. Фу, мерзість! Оце так. Ще ніхто не тікав прямо із коробки. Мабуть, раки і справді настільки страшні. Емма, і знову ти перша натискаєш на кнопку. Погнали! Ей, годі спати! Настав час починати челендж. Вже почали, тоді я хочу синю кнопку. Не пощастило, бо тепер мені доведеться вилити на тебе цей акваріум смердючих водоростей. Фу, смердіть, як на болоті. Отже, тепер так смердітиме і від мене. За що мені таке покарання? У мене навіть духів немає.
Так, вони б тобі точно не завадили. Ну і сморід, як від болота. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Чур, я обираю жовту. Здається, тепер я маю віддати тобі якийсь странний мотлох. Залишилося тільки знайти його. Ось, точно. Міранді дістається стародавня лампа, в якій, згідно з доданням, живе джин. Ого, отже він буде зобов'язаний виконати три мої бажання. Давайте скоріше його сюди. Потрібно тільки гарненько лампу натерти. Спробуємо. Ого, і справді, справжній джин. Я можу виконати три будь-які бажання Міранди. Почнемо з грошей. Буде зроблено. Оце так. Тепер я дуже багата. Скільки ж тут грошей?
Awesome!
Так не піде. Я теж хочу, щоб мої бажання виконали, тож віддай лампу мені. Дай сюди, вона моя. Оце так. Схоже на лампу Аладдіна. Що ви не робили, то була моя лампа і мій джин. Що ж з тобою сталося? Допоможи мені, диви, що зі мною вчинили. Тепер від мене смердить. Я бачу тут лише один вихід. Водорості на голові можуть бути лише у русалок. Що? Звідки в мене хвіст? Я не русалка. Джине, куди ти зник? Повернися. Я не хочу, щоб у мене був риб'ячий хвіст. Допоможіть. Оце так. Виявляється, Джин не завжди такий добрий. Добре, що він мені подарував цілу купу грошей. Пощастило. Швидше підпишись на RaPaPa, щоб не пропустити наступні не менш цікаві челенджі. З нами завжди весело та смішно.